Деякі пишуть, там, росіяни відновлюють Донецький аеропорт, але як вони його відновлюють? Осінт-аналітики спільноти «Кіберборошно» пишуть про те, що триває облаштування інфраструктури. Окупанти там будують закриті складські приміщення, різні зони, майданчики просто поблизу зруйнованого термінала. Частково вони там розчистили укріплення, укріплення на злітно-посадковій смузі, розпочали будівельні роботи на паркінгах, ймовірно, готуються до встановлення паливних баків. А навіщо все це робиться? Я ще покажу безпосередньо фотографії цих ділянок від осінтерів. Все це робиться для того, щоб використовувати це летовище Донецьке як плацдарм для атак. З цієї локації очікується, зокрема, застосування реактивних модифікацій шахедів. І крім цього, росіяни також готують пункти ручного керування, місця для розвантаження бойових частин, хибні позиції, пости повітряного спостереження і злітну смугу. А чому саме цю локацію вони обрали? Як ви думаєте?
Є певні питання, тому що це ну якось дуже близько до лінії боєзіткнення, про що Кіберборошно теж пише. А, ну, ну занадто це ризиковано, і це Донецьк, все одно там достатньо наших людей, там вух, очей і так далі, да, і спостереження, зрозуміло, буде за аеропортом, а, як не крути, враховуючи його, де він знаходиться і скільки людей знають цю локацію, ну, це виглядає трохи дивним. Можливо, а, можливо, це з іншого боку, що вони дійсно хочуть. Та тоді варто розуміти, що це демонстрація того, що вони збираються, власне, тиснути до останнього для того, щоб не просто вийти на кордони Донецької області і йти далі, да, там Павлоград і далі, далі, далі. Можливо, це пов'язано з цим. Знову ж таки, я би не скидав з рейок, як то кажуть, те, що в росіян є чудова історія з тим, що треба пограбувати гроші, щось побудувати, а потім за це сісти в тюрму. І от зараз там велика чистка, там тридцять сьомий рік і, і, іде на Росії в чистому вигляді. Можливо, це і з цим пов'язано. Но проте, де певні ремонтні роботи, які схожі на застосування, на підготовку до можливого застосування, зокрема шахедів, там тривають. Одночасно були анонси з точки зору окупаційної адміністрації, що вони планують до дві тисячі тридцятого року перезапустити аеропорт Донецька як цивільний аеропорт. Ну, це там дуже смішно виглядає, це, це майже неможливо, але проте.
Ну, це нереально, по факту. Це просто нереально.
Ну, ну вони на Азовсталі вже багато чого наробили. Я десь скажу.
Якщо, якщо вже так казати.
Станцію з колонізації Марсу одразу за цим. Знову ж таки, я б уважно дивився не тільки там, і знаю, що дивляться не тільки там, тому що це може бути і е, відволікаючі маневри наші від, від, від для нас, які створюють росіяни, ну, наприклад, від якогось іншого аеродрому, на який вони там примудряються примістити свої старти. Якщо подивитися, звідки стартують шахеди, то це зазвичай набагато далі від лінії боєзіткнення, там і Приморська-Ахтарськ, наприклад, да, Ростовська вся ця агломерація, ну і так далі. Тому, ну, ну хто знає, але, ну, точно є. Можливо, це якісь нові дрони вони збираються запускати. Те, що це точно не цивільна авіація, я думаю, ні в кого сумніву немає. Те, що зручна позиція і дійсно там злітна смуга така, яка, ну, принаймні за свідченням наших останніх кіборгів, які виходили тоді з аеропорту, що вона не здатна більше для використання без тотального ремонту, а цей ремонт не триває на сьогоднішній день бетонного покриття. Це означає, але, знову ж таки, да, це для великих літаків, але це не означає, що не можна використовувати для е, безпілотних апаратів, там, типу шахедів, яким просто треба злітати, злітна смуга. Це вже трохи інша історія, там сідати ж ніхто не збирається, ну, принаймні. Тому так, це, це виглядає цілком логічним і цілком загрозливим для нас. Знову ж таки, тому що дуже-дуже, дуже багато чого відбувається насправді на північно-донецькому напрямах, на всіх північно-донецьких напрямах, і якось воно дуже негарно все виглядає останнім часом. Як от почалось з Новопавлівки, да, так і далі е, проходить. Вони в нас там і залізницю під носом побудували, так само ми про це розповідали, і потім осінтери долучались, вона їздить тепер умовно спокійно. Тепер, не дай Боже, там знов ж таки аеропорт там побудують. Це, в принципі, та, та сама історія. Тому десь треба більше дійсно уваги до Донецька, до ударів, до інфраструктури. Ми маємо в першу чергу зробити такі висновки, і якщо ми бачимо, де будується, ну треба, ну дійсно треба там влаштувати пекло, і, і потім росіян дуже швидко відпадає охота будувати, якщо туди наносяться удари, тому що до таких речей вони чомусь дуже чутливі. От і все.
Угу. Можемо ще раз показати на картах Deep State. От ви бачите по лінійці від Донецького аеропорту. Він, якщо не помиляюся, розташований на північно-східній, так, частині Донецька.
Так. Західні. Північно-західні.
Північно-західній. Так, дякую, дякую. До Покровська, наприклад, до лінії ел бе зе тридцять п'ять при, приблизно кілометрів, до Покровська десь сорок п'ять у нас буде кілометрів. Так само от хочу навести цитату нашого військового із позивним Алекс, який казав, що дуже багато зараз б'ють окупанти по, зокрема, Слов'янську, по Краматорську. Буквально от його допис, коротко зацитую. Прифронтові міста стали часто засипати шахедами. Противник в кілька разів збільшив кількість ударів по тому ж Краматорську та Слов'янську. Шахеди запускаються не тільки вночі, а й вдень. Тупо така собі чорна балалайка летить посеред білого дня. І хоча б мінімальне збільшення непомітності окупантів аж ніяк не хвилює. А, Як ви думаєте, чи може бути це тактика саме кошмарення? Або е, так само і кудись далі можуть ці реактивні шахеди зазіхати? Можливо, в наші тилові міста, ну, не кажучи вже про столицю, якщо можна про це говорити.
Там, ну, вони будуть доставати скрізь, ну, давайте так, да, там прифронтові міста, те, що там під станом терору тотального, це факт. З одного боку, з іншого боку, у нас і по тилових містах не дуже добре. Думаю, що і кияні, і дніпряні е, про, про це знають, і тепер, в принципі, знає вся, вся Україна. Знову ж таки, знаєте, є такий момент, на який би я звернув увагу, він я дуже непомітно пройшов і, і дуже дарма. Чернівці, коли був удар по Чернівцям, да, це було єдине місце, де не лунала навіть ні разу повітряна тривога майже три роки е, повномасштабного вторгнення. Тобто в країні не залишилось міст, які є безпечними. І це в першу чергу завдяки шахедам, які створюють і, і шахеди, і герані, оці обманки, які створюють цей потік і ту тактику, яку використовують на сьогоднішній день росіяни, масового удару, умовно кажучи, в одну точку. Я сподіваюся, що ми знайдемо рецепт з цим. Зрозуміло, що всі над цим працюють і, в принципі, перші успіхи є, але допоки ми не знайдемо рецепти боротьби з шахедами, таке буде дійсно продовжуватись. Знову ж таки, якщо повертатися, то до Донецька, наприклад, да, і до шахедів, то останні пару тижнів Донецьк там з кожного утюгу реклама йде, набирають молодь на Алабугу. Ну, я думаю, що всі знають, що на Алабузі саме збирають шахеди, да?
Угу.
Пропонують заробітну плату від п'ятдесяти до ста двадцяти тисяч рублів, з, з, не так багато, про-, пропонують житло, і люди, ну, над цим розмірковують. Тобто, все ж таки, вони намагаються масштабувати максимально це виробництво шахедів, і, наскільки вони можуть. А це означає, що вони бачать в цьому пріоритет з, з точки розвитку подальших навіть не бойових дій, а тиску саме психологічного в першу чергу, да, от терористичного тиску на Україну. Маємо бути до цього готові і маємо готуватись і готувати якусь протидію, протиотруту е, на зустріч. Так само, як мені здається, у нас мають бути вже давно свої шахеди. На щастя, там наші люди находять, наводять їм ж на території Росії шороху і вже теж заслуговують таку славу, як шахеди у нас, там містами частково, просто що вони більш точні і, і їх менше, ну, відверто кажучи. Да? От будемо сподіватися, що хто перше знайде протидію шахедам, тут і, в принципі, зупинить цю історію. Так, так само, як з ракетами. Да? З'явились патріоти, і поки не було шахедів, ми не дуже сильно бачили балістику, яку все ж таки патріоти перехоплюють, поки не з'явилась інша тактика разом з шахедами. Отут приблизно та сама історія. Тому, мені здається, у нас має бути, у нашої розвідки, я певен, що там Буданов поставив таке завдання, це нанесення удару по Алабугі, наприкінці кінців до такого ступеню, щоб там просто не залишилось чим бити по нам, а, принаймні з точки зору запасів, да, а ну, нашим безпілотним системам разом з протиповітряною обороною напрацювати, як все ж таки їх перехоплювати. Це неабиякі виклики, дуже великі перед нами стоять, але ну інакшого не буде. Я не вірю в те, що росіяни здатні масштабуватися і збирати там до тисячі шахедів на день. Це ну прям дуже-дуже оптимістично і ну дуже фантастично звучить. У нас всі люблять нагнітати. А з цього приводу ні, це не так. Я не думаю, що там за двісті п'ятдесят більше вони не вийдуть. Але ну навіть якщо вони вийдуть на двісті п'ятдесят, це от до хіба. Просто, і це, це дійсно там півмісяці можна влаштовувати тотальний терор Україні в будь-якому місті, насправді. І отут маємо знову ж таки зрозуміти, нема точки, докуди ця сволота, ця балалайка клята не долітає. А раз вона долітає скрізь, то ми скрізь в, в рівної точки, ну, з точки зору там небезпеки, а цілі вони обирають як, ну, я думаю, всі бачили, наскільки рандомно, іноді наскільки далеко від дійсно військово-промислового комплексу.